Жан Беленюк – український борець греко-римського стилю. Народився у Києві. Мати – українка, а батько – руандієць. Батько Жана Вінсент здобував в Україні вищу освіту за фахом конструктор військових літаків. Жану Беленюку тридцять три роки, і двадцять чотири з них він займається боротьбою. За цей час він став чемпіоном світу, Європи та здобув золоту медаль на Олімпійських іграх у Токіо. Цьогоріч на Олімпіаді у Парижі виграв бронзову нагороду та оголосив про завершення спортивної кар'єри. дві тисячі дев'ятнадцятого був обраний народним депутатом. Захоплюється історією та настільним тенісом. У вільний час подорожує і виступає з мотиваційними лекціями для молоді. Цікавий факт: його песик Каспер завжди першим приміряє медалі Жана.
Жан з нами в студії. Доброго ранку ще раз.
Вітаємо тебе, раді бачити.
Привіт.
Навзаєм.
Привіт.
Вітаю, вітаю.
Привіт.
Наш круглий стіл для тебе.
Проходь.
Є пиріг смачний.
Так.
Сподіваємося, що ти
З якої сторони сідати?
Так, туди.
ось тут
Ага.
Так.
зможеш скуштувати.
Супер.
Раді тебе бачити на нашій землі. Знаємо, що ти мандрував і був у Англії.
Угу.
У нас, бач, у нас вчора був Ахтем Сейтаблаєв, який теж повернувся нещодавно з Лондона, і ми говорили про те, що він зустрічався з Валерієм Федоровичем Залужним, і взагалі там багато було прем'єр. Ти теж був в Англії, ви не разом там літали?
Ні, на жаль, не разом, але я думаю, що літали з користю для держави.
Це точно так.
Так, сто відсотків. Розкажи трішки, де тобі вдалося побувати і що це був за захід?
Розказуй тоді.
Це був захід, благодійний аукціон з вечерею, і де подружжя Кларк, Хелен і Стівен, вони якби створили фундацію на підтримку української молоді, українських талановитих студентів, які
Угу.
Угу.
мож, які вони спонсорують для того, щоб вони навчалися в британських вишах. Для того, щоб потім, після нашої перемоги, відбудовувати, якби нам потрібні мізки, відбудовувати нашу державу.
Угу.
Тому якби ось це їх головна мета. І, звісно, що все було на високому рівні. Блекхеймський палац, тобто це резиденція, яку Анна Стюарт подарувала Джону Черчиллю.
Вау.
Нащадку Черчилля, відповідно.
Непогано.
Так, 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 це предок.
Пре... Угу. Це предок.
Пап.
Угу.
Предок, так, який е, у війні за іспанське наслідство розгромив французів. І саме за це Анна Стюарт нагородила його таким палацем феноменальним. Тому якби я доторкнувся до історії трошки.
Клас.
Що тебе найбільше вразило?
Ну, велич. Він великий, він е, крутий, ну, саме щодо палацу. Звісно, що там народився Вінстон Черчилль безпосередньо. Він його не використовував вже коли е, був прем'єр-міністром, тому що це знаходиться біля Оксфорду, достатньо далеко їздити до самого Лондона. Mm. Але тим не менш він там народився, там його кімнати, нам показували ці місця, нам показували.
Це досі як приватна власність лишається? Чи це вже як державна частина?
Це якась частина цього, так, ще якийсь саме предок, точніше, зараз вже нащадок цього роду, використовує для своїх потреб. А взагалі це більше вже як музей і місце для прийомів.
Так, ви збирали там гроші, правильно? А є якась сума, скільки вдалося зібрати, чи це...
Чесно кажучи, треба перевірити, тому що я не питав, ось, а, але там були цікаві лоти, в тому числі і футболка нашого видатного футболіста Андрія Шевченка, ось, і різноманітні там подорожі, і е, публіка, яка зібралася там, вона активно займала, е, ну, точніше, включалася, да, для того, щоб підтримати і з однієї сторони е, нашу молодь, е, молоду, перспективну і розумну, і з іншої сторони, е, дійсно були, були цікаві ці лоти, які е, якби заслуговували на увагу.
Ага. Угу. Включалася в аукціон. Тобто потім а, якісь діти, майбутні студенти, це будуть як гранти, які зможуть використати саме для навчання в Англії?
А, т-
Так, абсолютно вірно.
Ух ти.
а, а з цими дітьми вдалося познайомитися? Які напрямки освіти вони обирають? Звідки ці діти?
Е, вони з України.
Ну, Україна розуміє, да, я маю на увазі, які міста, які напрямки освіти обирають, що їх зараз цікаво.
Так. Так. Чесно кажучи, усіх нюансів я не знаю. Показували нам відео презентацію тих дітей, які вже проходять навчання в цих закладах.
Угу.
Ось. А я так розумію, що, ну, по-перше, фундація була за, започаткована лише рік тому.
Угу.
Тобто, я так розумію, що це перші результати, ось ці перші студенти, які з'явилися.
А перші студенти, та.
Тому що, ну, якби, от і Хелен і Стівен, вони тільки нещодавно увімкнулися так активно в цю історію.
Угу.
Ось, але я бажаю їм точно успіхів, тому що це е, дуже,
Це дуже
Це
дуже, дуже
благородна справа,
круто, та.
крута штука.
насправді. Так.
І, до речі, там були представники Каліфорнійського університету Барклі, які теж цікавляться нашими студентами, і у них там технічний вуз, і вони активно теж, ну, якби зацікавлені в комунікації і проявляють достатньо такий непідробний інтерес до, до нашої молоді в тому плані, що так, тому що наші мізки, вони дійсно талановиті, і діти, і їхні мізки, і е, дійсно ними цікавиться весь світ.
Угу. До наших мізків, так. Круто.
Так, я розумію, що у тебе зараз з'явилось трошки більше вільного часу. Ти це відчуваєш?
Ну, поки що не дуже сильно відчуваю, тому що багато поїздок і залученості, у мене з'явилися і нові хобі. Тобто я, ну, як ви вже зазначили, настільний теніс.
Які?
Сьогодні у мене навіть турнір невеличкий.
Трішки, так? Настільки хобі?
Серйозно. <laughs> Нічого собі.
<laughs> Ну так, так, так. Але там серед аматорів, тобто нічого такого особливо серйозного.
Тобто ти просто для насолоди не займаєшся, тобі треба обов'язково, щоб була ось ця змагальна нотка.
Ну, якісь так, якась нотка конкуренції повинна бути, так.
А чому саме настільний теніс? Це було десь з дитинства? Як він з'явився в твоєму житті?
А у нас в залі, там, де я займався, у нас завжди стояв настільний стіл для настільного тенісу. І ми після тренування, коли залишалися сили, а в юні роки вони залишалися, <laughs> тому що було багато, да, енергії, і ми ще грали, догравали якби після тренування в настільний теніс. Інколи я затримувався Тренування закінчилося о шостій, а я з е, спортзалу я виходив о восьмій, тому що я грав настільний теніс.
Але це ж насправді додаткове тренування на реакцію, на
Ну так.
Так, абсолютно, абсолютно.
моторику ніг. І це така хитрість тренерська, яка насправді, ну, додаткове навантаження дає, але воно в такій лайтовій ігровій формі.
Так, абсолютно. І я хочу сказати, що але я не сприймав це як тренування, тому що я, я займався ним, тому що мені подобалося. Ось. І після цього, зараз десь роки два тому назад, я згадав про це своє хобі і почав активніше тренуватися. Вже я знаю всі збірну,
Угу.
товаришую з різноманітними нашими представниками цього виду спорту. І мало того, зараз на Олімпійських іграх я познайомився з видатними китайськими майстрами, які, от Ма Лонг, до прикладу, він шестиразовий олімпійський чемпіон з настольного тенісу. Я в нього підписав спеціально куплену ракетку. Тобто вона зараз
На, на
Клас.
так.
натхнення таке.
І взагалі там зібрав багато підписів. Вона зараз у мого товариша знаходиться як, як в музеї, у нього свій тенісний клуб. І я йому презентував, щоб він просто її якби поки що потримав у себе, щоб я не загубив.
Круто.
Тому що це реально круто.
Але це дуже мило. Уявляєш, так суперниками зустрічаєш Жана і такий думаєш, ну, окей, зараз спробуємо.
Клас. Нормально. Ну, якщо я виграю, то буду швидко тікати від нього. <laughs> Так? Я насправді теж дуже люблю настільний теніс, теж займався якийсь час і навіть був чемпіоном якогось там цього дитячого табору. Але хочеться поговорити ще трошки більше про твою основну кар'єру, тому що е, рішення закінчити кар'єру, все зняти, як правильно, кросівки, борцівки.
Борцівки, борцівки.
Борцівки.
От, як ти його приймав, з ким радився, чи це суто твоє рішення? Як реагував твій тренер на це взагалі?
Мій тренер, чесно кажучи, він був готовий до того, щоб я завершив свою кар'єру ще після Лондон... е, Токійської олімпіади.
Угу.
Тобто е, на такій мажорній ноті, тобто золота медаль. Але потім так обставини склалися, що ми вирішили, в тому числі через війну, продовжити. І мені мій старший товариш сказав, що в тебе не буде можливості після цього, і ти будеш жалкувати, що ти не реалізував ще один потенційний шанс.
Угу.
Ось. І поки є у тебе можливість, тому що спорт – це така історія, що ти не можеш його відкласти на потім.
Ну, да.
Тобто всі інші сфери там умовно можна відстрочити, а спорт ні, тому що твої функціональні можливості, вони, скажімо так, ну, з плином часу вичерпуються.
Угу.
І, звісно, що я подумав і вирішив прийняти участь в ліцензійному чемпіонаті світу рік тому. Ось, виборов там ліцензію і вже безпосередньо готувався до Олімпійських ігор.
Ти подумав, це теж знак, треба діяти.
Угу.
Так, так, абсолютно. Я дуже реагую на знаки. Якщо ось є якісь, е, якась історія, яка наштовхує мене на якісь дії, то я завжди е, йду по цьому шляху. І я розумію, що якісь вищі сили мене штовхають саме в цьому напрямку.
І, звісно, ну, не, не секунди, ні секунди не жалкую, що е, мені так от порекомендували продовжити, тому що все ж таки є медаль, є повний комплект медалей наразі.
Угу.
І я вважаю, що зараз вже моя кар'єра повністю реалізована, і тренер точно вже знав, всі знали, що після цієї
Ну, це вже точно
Угу.
олімпіади, да, ну вже далі нікуди.
крапка, да.
Тобто тридцять сім років мені буде наступного разу, якщо я зважуся. А це вже, зважаючи на те, що зараз достатньо молоді, амбітні, такі енергійні хлопці, да, дихають дуже сильно в потилицю, ось, тому треба вчасно йти.
Заряджені.
А тренерську історію ти для себе не розглядав? Бо я думаю, що до тебе звертаються за порадами ті ж самі молоді спортсмени, ну хоча б там десь партнером побути, десь порадити, десь, можливо, якісь індивідуальні речі. Чи цікаво це тобі взагалі?
Чи просто майстер-класи і не більше?
Так, чи це?
Я більше скажу, мій тренер, ну я одразу сказав, що я поки що беру перерву, тому що ну, я якби такий етап підготовки пройшов, що мені важко знову потім почати тренуватися. Але мій тренер, про якого я казав, який з Коренівки, мій перший тренер, він уже буквально через тиждень набрав і каже: слухай, у нас там підростає такий талановитий хлопець, не можеш з ними потренуватися?
Є група на восьму ранку,
Ой,
<laughs> Так.
приходь.
клас!
Так. Я кажу, Олексій, дайте трошки перепочити, і потім я буду допомагати. Звісно, що ну, майстер-класи я постійно погоджуюся, коли є час, звісно. А стосовно тренерської кар'єри, ну я якби в контакті з головним тренером національної збірної. Тобто, якщо потрібна якась моя допомога, я завжди відгукнуся, прийду, покажу те, що я вмію, і поділюся своїм якимось досвідом. А, але поки що мені є чим займатися, так, в основному, тому якби я на постійну таку реалізацію поки що не розглядаю цей е, варіант з тренерством. І я вам скажу, що я хочу сказати і проявити низький уклін всім тренерам, які тренують саме дітей, тому що це, ви просто не уявляєте, наскільки це складно.
Угу, угу. Це робота на постійну віддачу.
Це складно. сто відсотків. Треба любити, треба тренером бути від Бога, саме з дітьми.
Так.
Тому що з, з дорослими ти сказав, якщо він відповідальний, якщо він знає, чому, чого він хоче, він йде за цим шляхом і виконує все, що ти сказав. А діти – це ось так, це бромівський рух
Хаос.
Це правда, і це постійна робота на віддачу, і батьки, які, у яких діти тренуються, вони мають дякувати тренерам за те, що вони щодня йдуть і вкладають, вкладають, і працюють в деяких моментах більше, ніж навіть батьки.
постійний. Абсолютно. Абсолютно. Божі люди.
Так, це правда. Я знаю, що в тебе є ще одне захоплення, це історія. Для мене це було зовсім недавно відкриттям, і ти навіть встиг під час Олімпіади теж поїхати, щоб подивитися історичне місце. Що це було?
Так. Це був Дюнкерк. Просто справа в тому, що а, у нас збір був неподалік від цього місця uh-huh. історичного, де була проведена Вінстоном Черчиллем і коаліцією, по суті, операція під назвою «Динамо», коли заблоковані війська коаліції були підтиснені саме гітлерськими військами і за три дні вивезли там, здається, за підрахунками десь триста тисяч військових з цього порту uh-huh. в, саме на острів Великобританії. Ось, тому дуже таке історичне, хоча там подивитися, крім музею, особливо нема чого, тому що зараз там просто е, ну, стоять блоки такі, як укріплення, але просто зараз як пляж. Люди використовують для того, щоб просто покупатися. Але тим не менш, якби я просто до цього чув про це місце багато разів, є відомий фільм, ось, голлівудський, але зараз вже відвідав, і якби і хлопці, з яким я показав, розказав, що таке місце там шістдесят кілометрів від е, е, локації, де ми знаходилися, то вони залюбки відвідали разом зі мною.
Угу. Нічого собі, клас.
А твоя оця зацікавленість історією, це пов'язано з подіями в Україні? Чи ти завжди ще з маличку цим? Чи, можливо, це пов'язано з, з батьком, бо він теж в тебе був учасником е, бойових дій, але вже в Руанді?
Справа в тому, що це в мене приходить з, е, з віком, так.
З віком?
Е, по, е, якби розуміння, не розуміння, а бажання зрозуміти, що відбувалося раніше, бажання розібратися в якихось там фактах, якихось е, історичних подіях, і в тому числі і в руандійських. Тобто я достатньо глибоко занурився в історію протистояння етнічних груп е, в цій країні, і як взагалі все вилилося в дев'яносто четвертий рік, коли був е, геноцид, за сто днів якого було, е, по суті, знищено біля одного мільйону людей.
Угу.
Ось, і звісно, що це відбувається не в один день. Це довга історія, яка вилилася, по суті, в таку пікову точку саме в квітні дев'яносто четвертого року.
Процес, так.
Тому, якби, мені, мені цікаво, я цим захоплююся і постійно якісь теми для себе знаходжу для того, щоб в них зануритися і зрозуміти краще, що відбувається. В тому числі, як кажуть, хто не знає свого минулого, не може знати свого майбутнього.
Не може майбутнє.
Ну, так.
Ми ще не бачили світлини з Руанди, їх показували на екрані. Тобі коли вдалося вперше поїхати, можливо, відшукати рідних? Бо зараз ти останнім часом тільки почав згадувати історію про те, що в тебе батько був пілотом, він тут вчився, а потім повернувся і загинув теж під час війни. А раніше цього не чула. Зараз ти почав. Коли ти почав взагалі, ну, те коріння своє досліджувати більше і дізнаватися?
Про те, що батько пілот, я завжди знав і, по суті, завжди, ну, якби, коли питали, завжди казав.
Менше розповідав, можливо, про це. Угу.
Ось, я перший раз е, полетів у Руанду у дві тисячі сімнадцятому році, після Олімпійських ігор в Ріо, коли, по суті, руандійці дізналися, що є такий представник з України з руандійським корінням, тому що в них немає, по суті, видатних там якихось спортсменів, олімпійських призерів, uh-huh. тим паче чемпіонів.
Угу.
І вони мене запросили, я сконектував з своїми родичами, відвідав перший раз Руанду в цьому році, сімнадцятому, і пробув там два тижні, зрозумів, що я ментально абсолютно українець, тому що ці відмінності, вони є все ж таки ментальні, і та, та сфера життя, яка тебе оточила впродовж твого зростання і становлення, вона якби виховує та і впливає суттєво на тебе.
Вона виховувала тебе.
Ось. Але я проникнувся їхньою культурою, їхнім побутом, тобто мені це теж було достатньо цікаво. Ось. І наступного разу я був вже в дві тисячі двадцять другому році, це мій, моя перша поїздка в рамках делегації до Міжпарламентського союзу з іншими парламентарями, і вони якраз були в Кігалі, в столиці Руанди.
Вау.
І коли я це дізнався, я одразу набрав віце-спікера Олександру Корнієнка, сказав: дивіться, я не видатний там якийсь дипломат, але і в якості хоча б якогось талісману в Руанду ви мені, ви мене зобов'язані з собою
Маєте взяти.
Це дуже круто, да.
взяти. Так,
Але мені подобається, що ти сам позвонив і сам сказав.
так, так.
Каже, якщо ви навіть не знаєте, то ось я, я вам потрібен.
Так, так. А він сказав, блін, як ми не додумалися. А вже ж ти їдеш з нами. І, і зараз вони постійно мене беруть в різні в різноманітні поїздки, тому що проросійські наративи з приводу того, що в, на, в Україні е, багато расизму і нацизму, росіяни шерять скрізь по Африці.
Та-та-та, ну.
І я постійно в своїх е, е, спічах покажу про те, що я найкращий приклад того, що Україна толерантна держава, тому що я представник її парламенту. Все, що я маю наразі, це те, що дала мені моя держава.
Країна.
Нехай росіяни покажуть, де в них темношкірий якийсь представник в парламенті їхньому.
Погоджуюсь.
А, взагалі.
І це так круто, що ти кажеш. Я тобі вдячна за твою цю наполегливість, бо можна було б сидіти вдома і казати, ну от, вони знають про мене, мене не запросили.
Це супер. Не взяли, та...
А ти приклад того, що чого сидіть?
Проактивну позицію займає.
Абсолютно, треба просто підказати людям. Вони просто зайняті і не знали. Я їм підкажу, і це все круто спрацювало.
Так.
Так, ми е, щонеділі граємо в таку невеличку гру від е, Олени Брайченко, е, людини, яка знає про їжу і культуру України, мені здається, практично все. Вона дає нам підказки, а ми з глядачами, з нашим гостем намагаємось відгадати. Тут є декілька варіантів, тобто, о, дивись, підказки. У минулому цей продукт використовували як валюту. А, він буває різних кольорів – зеленого, чорного, рожевого, червоного, білого. Цей продукт найбільше використовує, вирощується у В'єтнамі, Індонезії та Індії, а гурмани полюбляють сорт продукту цього, який походить саме з Камбоджі. Варіанти глядачів були такі: перець, перець горошком, чай,
Приправи якісь.
Кава?
Приправи якісь.
Приправа, ти сказав, бо ще я подумала варіант кави.
ще рис був, а, і ще щось, що нам ще писали.
А, та, сіль був <laughs> теж такий варіант, ну, може, не гімалайська сіль, так, чорна.
Приправа. Ну, поки ми дійсно схиляємося до приправи, у мене був варіант перець. Mm. Бо він теж буває кольоровим і теж спеції були грошима. Але що, будемо відкривати? Давай ж подивимось, розкриємо секрети.
Ну так, насправді більшість за перець, ну давай, а, гірчиця ще.
Гірчиця, так.
Ну, ви праві, ви праві абсолютно, і воно аромат одразу відкривається, чорний перець горошком, будь ласка.
Да? Давай. А, клас. І ті самі кольори, дивіться, які перераховувала, є зелений, є червоний, є чорний. А, все це колись було спеціями, колись було валютою, а зараз є для нас спеціями на кожній кухні.
Я б зараз теж хотів комуналку ним заплатити, але <laughs> не вийде.
Дякуємо. Слухайте, дуже класна була розмова. Дякую тобі, що поділився емоціями.
Дякую вам за запрошення.
Дякую за твою наполегливість. Приклад. Підтримуй молодих талановитих спортсменів. Спортсменів. Ми хочемо, щоб наше покоління росло.
Все, па-па.
Зустрінемося наступного.